Свист, скрежет – це було е, миттєво, дуже миттєво. Побачити не було нагоди, це було дуже швидко, а почути почула вибухи там і вибухи тут. Зразу піднявся стовп диму.
На Полтавщині у Машівській громаді місцеві жителі прибирають наслідки ракетного обстрілу, який стався третього липня.
То, що може, приносить, все з дому беремо. Захист на ніжки, на ручки, щоб не потравмуватися, тому що стекла дуже багато, його треба все зібрати, тому що тут дітки. Це дуже-дуже шкідливо, опасно для них.
Внаслідок ракетного удару зазнали пошкоджень, зокрема школа і дитсадок у одному із сіл, розповів голова громади Сергій Сидоренко.
У нас в одному приміщенні дитячий садок і школа. Десь сімдесят-вісімдесят відсотків вікон повибивані, потолки попадали. Наші люди працюють над тим, щоб бистренько все це прибрати. І швидко ми долучилися до того, щоб зробили ми вікна і потолки поробили. Найкоротший термін буде проведена сесія, де виділяться додаткові кошти на це, щоб швидко ми його зробили, щоб уже дітки із першого вересня пішли у нашу школу.
Був такий гух, отам же ж он вирва. Страшно, звичайно, ну саме найперше те, що, що ж тут, якщо що тут, тут же горіло, тут і посадка горіла, і на стадіоні люди із будинків, вон там дуже будинки постраждали. Оці вулиця ж ось нова, там багато постраждало, ну, дивіться, і покрівля, там і вікна повилітали. Біди наробили багато.
Наслідки обстрілу прийшли прибирати місцеві жителі, серед них і батьки школярів.
Починали із стекол усе. В кожному кабінеті, в кожному класі заходили, збирали стекла, підриваємо бур'ян, де треба його зібрати. Поприходили всі батьки. Жінки на стеклах, на бур'янові, на виноски, на сміттєві. Чоловіки повитягували все, закривають вікна те, що можна зараз ще закрити.
Крім дитсадка і школи, пошкоджень зазнали і приватні домогосподарства.
Це місто був прильот ворожої ракети. Це людський город, да, щоб в подальшому потім наш ворог не розказував, що вони б'ють по наших військах, б'ють по якійсь техніці, що ховають техніку біля школи, ви бачите, знімаєте. Ну, напевно, били по українській сої, яка на цьому городі вирощувалася.
Вікна повибивані, стекла повилітали. Наш водій Бандура тут живе, я в амбулаторії працюю, приїхав на роботі, на роботу осколки, підняло кришу в нього, вибило, викрутило двері, вікна, стекла повилітали, шпінгалети всередині будинку повилітали.
За даними Сергія Сидоренка, загалом під час обстрілу у громаді загинула одна людина, ще троє травмовані.
Один із трьох травмованих у тяжкому стані. Загиблий хлопець сімдесят п'ятого року народження.
Людям, які постраждали внаслідок обстрілу, планують виплатити матеріальну допомогу із бюджету громади. Елла Трубієнко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.